В Кіровограді розпочався безстроковий Євромайдан. З самого ранку на площу Кірова прийшли прихильники угоди про асоціацію з Євросоюзом. Організатори акції закликали не приносити з собою політичну символіку, втім, свободівці проігнорували прохання. Близько півсотні містян зібралися на центральній площі для того, аби відстояти підписання угоди. Організатори кажуть, що кожен охочий може долучитися до акції. Головний збір будуть проводити тепер кожного вечора о 17-ї години. Організатори вкотре просять не брати із собою на Євромайдан політичну символіку. Встановлювати наметове містечко мітингувальникам суд заборонив. Дозволили лише мирні акції.
Ходила і ходить буду. Вимагала і вимагати буду. <laughs> Я хочу, щоб мої діти, мої внуки жили в нормальній країні.
Ми хочемо жити в Євросоюзі, хочемо жити як всі, весь народ всього міра. Їздити свободно, все хочемо робити і робити так, як вони роблять, зато і жити так, як вони живуть.